Студент у Великій Британії втратив візу через порушення умов роботи. І навіть суд не допоміг. Це свіжа справа, яка стала попередженням для всіх студентів, саме у Великій Британії. Що ж саме сталося? Студент приїхав до Великої Британії у жовтні 2022 року на студентській візі. Його віза чітко обмежувала не більш ніж 20 годин роботи на тиждень, саме у навчальний період. Але в листопаді 2023 року імміграційні офіцери перевірили магазин, де він проходив стажування саме з 9 по 18 годину два дні на тиждень. Крім цього, він працював ще й у ТЕСКО, також додатково ще 20 годин, сумарно більше ніж дозволено. Його, звичайно, арештували, провели інтерв'ю і миттєво онулювали його статус, тобто візу через порушення саме кондиції умов перебування у Великій Британії. Він подав позов, стверджуючи, що Home Office вчинив несправедливо і не дотримався процедур. Але спочатку йому відмовив Верховний суд, потім справу розглянув апеляційний суд і відхилив скаргу. Суд визнав так. Офіцери мають діяти справедливо, але факт порушення очевидний. А отже, імміграційна служба Home Office мала право онулювати візу. Висновок, студентська віза це чіткі правила, які легко перевірити. Порушите, ризикуєте не лише депортацією, а й неможливістю повернутися у цю країну. Якщо ж у вас є питання саме по студентській візі, краще звернутися до юристів відразу. Ми в компанії Law знаємо, як уникнути подібних ситуацій і захистити саме ваш статус в цій країні.